І американський президент чи не вперше назвав речі своїми іменами, тобто визнав, що агресор в цій війні – це саме Російська Федерація. Це прозвучало.
Цього тижня загинуло вісім тисяч солдатів з обох країн, переважно з Росії. Але коли ти агресор, ти втрачаєш більше.
Як зазначає Політіко, за літо Трамп пройшов певну еволюцію поглядів щодо Путіна, проте він все ще не здатний підштовхнути Путіна до столу переговорів із Зеленським. Тож адміністрація США стикається зі все більшими закликами запровадити жорсткіші санкції проти Росії. І так, американський президент знову підтвердив, що готовий запровадити санкції проти Р Ф, проте цього разу знайшов ще одну відмовку. Для цього йому необхідна підтримка з Європи. Адже нечесно, якщо тільки США введуть обмеження. На думку американського президента, Є С недостатньо тисне на російського диктатора. До того ж, в Євросоюзі є країни, які продовжують купувати російську нафту. Ми їх знаємо теж.
But Europe is buying oil from Russia.
Санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі.
I don't want them to buy oil. And the sanctions they're putting, that they're putting on are not tough enough.
І я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
And I'm willing to do sanctions, but they're gonna have to toughen up their sanctions commensurate with what I'm doing.
Що ж, я готовий рухатись далі, але вони також повинні це зробити.
Well, I'm, I'm ready to move ahead, but they have to do it.
Я думаю, що вони це зроблять, але зараз вони лише говорять, але не роблять.
I think they will. But right now they're talking and they're not doing it.
Дивіться, вони купують нафту в Росії.
Look, they're buying oil from Russia.
Ми не купуємо нафту в Росії.
We're not buying oil from Russia.
Вони купують багато нафти в Росії.
They're buying a lot of oil from Russia.
Це не та угода.
That's not the deal.
Міністр енергетики Сполучених Штатів Кріс Райт в коментарі для «Політико» заявив, що США хочуть витіснити весь російський газ. І він додає, чим більше Штати зможуть задушити здатність Росії фінансувати цю криваву війну, тим краще для всіх. Раніше він закликав покупців російського палива, які залишилися в Євросоюзі, відмовитися від нього і натомість купувати у Сполучених Штатів. Ну і Дональд Трамп почав сумніватися у своїй здатності впливати на Путіна в питанні припинення розв'язаної Росією війни проти України. Про таке пише портал Axios. Президент США зізнався своїм наближеним особам, що неправильно оцінив прагнення диктатора Р Ф до миру, пише видання з посиланням на своє джерело. Місяць тому Трамп заявив, що Путін зіткнеться з серйозними наслідками, якщо не погодиться на припинення вогню. Але попри ігнорування очільником Кремля вимоги Трампа, той не запровадив нових санкцій проти Р Ф. Замість цього адміністрація США переклала відповідальність на Європу і почала вимагати від Є С запровадити додаткові санкції проти Росії та Китаю.
І з нами на зв'язку, власне, Олег Саркіц, це експерт з економічних питань, і далі з ним поговоримо. От якраз ці питання і спробуємо а, окреслити і а, просвітити. А, пане Олеже, ми вас вітаємо. Добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, то все ж таки, бачите, Трамп намагається все-таки використати усі а, способи, так би мовити, не бути одним в цій, одному в цій лодці, в цьому човні, і таким чином от в останній своїй заяві залучає і Європу. Але все ж таки, чи недостатньо, або, можливо, достатньо Європа тисне на Росію, все-таки введені вже вісімнадцять пакетів санкцій, починаючи від е, початку повномасштабного вторгнення, е, Штати поки що годують нас усіх обіцянками. То, на вашу думку, все ж таки, можливо, якщо нарешті підключаться Штати, то тоді і тиск стане сильнішим і повноціннішим.
Ви знаєте, нам завжди буде недостатньо, нам буде достатньо, коли Російська Федерація буде повністю ізольована як від зовнішніх е, своїх партнерів Китайської Народної Республіки, Індії, так і від наших партнерів, від Європейського Союзу, яким вони зараз постачають свої енергетичні ресурси. Ми розуміємо, що деякі країни Є С, вони вимушено роблять це, тому що вони є заточеними під те, щоб купувати енергетичні ресурси з Російської Федерації. Це вже історія, яка продовжується протягом більше ніж тридцять років, і Російська Федерація і Європа, вони є адаптовані під саме енергетичні ресурси з Російської Федерації. Якщо подивитися на цифри, то до повномасштабного вторгнення Російська Федерація постачала більше ніж сорок відсотків від загальних потреб, що це стосується і газу, і нафти до Європейського Союзу, то зараз, після повномасштабного вторгнення, станом на сьогодні, вони постачають приблизно шістнадцять-вісімнадцять відсотків. Тобто тенденція на зменшення і тенденція на зниження залежності від російських енергетичних ресурсів в Європейському Союзі, вона є. І за стратегією, яка прописана до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, країни Європейського Союзу мають повністю відмовитися від постачань енергетичних ресурсів з Російської Федерації. Ми бачимо, що Дональд Трамп, переслідуючи як економічні цілі, так і геополітичні, він зараз хоче натиснути на Європейський Союз, щоб останні вже запровадили зараз якісь санкції, потужні санкції, які не дозволять Російській Федерації постачати енергетичні ресурси до країн Європейського Союзу. Чому я сказав економічні та геополітичні? Тому що ви теж зазначали, що Дональд Трамп зацікавлений в тому, щоб постачати власні енергетичні ресурси американського походження до країн Європейського Союзу. І таким чином, буквально нещодавно вони е- заключили певну угоду, яка буде дозволяти Європейському, Європейському Союзу купувати енергетичні ресурси зі Сполучених Штатів Америки до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, тобто двадцять шостий двадцять сьомий рік, на суму більше ніж сімсот п'ятдесят мільярдів євро. І геополітичний аспект, він полягає в тому, щоб ізолювати Російську Федерацію і зменшити темпи розвитку економіки, тому що навіть при вісімнадцяти пакетах санкцій і при санкціях від Великої Британії та країн джі сім і Сполучених Штатів Америки окремих, все одно російська економіка, вона працює. Вони навіть вже відновлюють потихеньку свій фонд національного добробуту Російської Федерації, вони розбудовують свій військово-промисловий комплекс. І все це відбувається за рахунок того, що вони співпрацюють з Китайською Народною Республікою. На сьогодні найбільшим донором економіки є Китайська Народна Республіка, тому що товарообіг країн, він наразі приблизно двісті п'ятдесят мільярдів доларів, а до повномасштабного вторгнення він був трошки більше, ніж сімдесят. І зараз і Китайська Народна Республіка та Російська Федерація, їхня комунікація, вона базується на тому, що вони будують сталий союз між двома країнами і запрошують туди ще інші країни-партнери, які будуть дозволяти розбудовувати економіку Р Ф, економіку агресора для того, щоб дестабілізувати територію на європейському континенті. І, в принципі, їм це, на жаль, вдається, і тому Дональд Трамп разом з нашим з нашими партнерами зараз обговорює, обговорюють, яким чином можна запровадити санкції проти партнерів Російської Федерації та самої Російської Федерації, щоб взагалі не нашкодити геополітичній кон'юнктурі, яка зараз вже достатньо складна. Ми бачимо, що були приклади торгівельних війн між Сполученими Штатами на початку року та Китайською Народною Республікою, і Китайська Народна Республіка достатньо агресивно відповіла, хоча ця відповідь була і дзеркальною, але вони не повелися, так би мовити, на дії команди Дональда Трампа, і вони запровадили від, у відповідь свої обмеження, свої тарифи. І тому Сполучені Штати Америки, їм довелося знаходити певний компроміс з Китайською Народною Республіки, Республікою, а зараз це питання ще є, є воєнний аспект, це війна Росії проти України. Якщо тут будуть запроваджені якісь різкі дії, які можуть викликати різку агресивну відповідь від Китайської Народної Республіки, це може створити певний військовий світовий навіть конфлікт. Тому тут треба набратися терпіння і побажати успіхів нашим партнерам, щоб вони знайшли саме той компроміс, який дозволить доволі м'яко імплементувати ідею ізоляції Російської Федерації та партнерів Р Ф.
Добре, ще такий момент. Повертаючись до наших партнерів, до е, країн Євросоюзу, і не тільки, ну, я до того, що одна з країн Євросоюзу Угорщина, яка точно взагалі не хоче відмовлятися ні від російського газу, ні від російської нафти, яка е, дуже різко засудила удари по нафтопроводу «Дружба», яка нас звинувачує в тому, що, ну, мається на увазі Україну, в тому, що Україна не хоче закінчувати війну. І ще одна країна, яка є великим е, е, імпортером е, чи експортером, правильно, е, російського газу, це Туреччина. Е, наш теж партнер, здавалося б, яка, до речі, от на відміну від Угорщини, Туреччина послідовно виступає за незалежність України, за повернення Криму а, Україні. Я розумію, що вона переслідує свої інтереси в Чорному морі, і їй дуже не подобається, що Росія хоче там, як то кажуть, е, правити бал. Але чи можна, наприклад, ці дві країни змусити відмовитися від російського палива і енергоносіїв? І тоді вже, наприклад, Трампу сказати, ну дивіться, от Європа вже і навіть член НАТО, Туреччина, не абиякий, а один з потужних членів <clears throat> Альянсу, вже відмовились, тому давайте вже точно всі разом.
Безперечно, це можна зробити, але їм треба запропонувати щось альтернативне, причому вони не зможуть втрачати гроші. Якщо зараз Туреччина купує дешевий російський газ, то їм треба запропонувати альтернативу, і ця альтернатива має працювати вже зараз. Якщо ми вимагаємо зараз припинити закупівлю, то ми маємо запропонувати альтернативу прямо зараз. На жаль, це невозможно, тому неможливо, тому що потребує певного часу перебудова інфраструктури. Те ж саме стосується і країн Європейського Союзу. І, до речі, ми завжди забуваємо, що не тільки Словаччина, Угорщина купують енергетичні ресурси від Російської Федерації, ще купує Італія, ще купує Іспанія, Франція, Нідерланди і ще декілька країн, вони продовжують закуповувати енергетичні ресурси від Російської Федерації, тому що вони є залежними від них, тому що вже десятиріччями була побудована інфраструктура таким чином, що вона була заточена під енергетичні ресурси Р Ф. Зараз, звісно, як ми з вами говорили раніше, вже в два рази майже зменшилися обсяги постачання що газу, газу і нафти від Російської Федерації до країн Європейського Союзу, але цього недостатньо. І Європейський Союз, і Туреччина, вони зараз працюють над тим, щоб адаптувати вже під сьогодення, під сьогоднішні реалії саме енергетичну свою інфраструктуру, і вони були здатні купувати без втрат енергетичні ресурси від інших країн. Зокрема, це Сполучені Штати Америки, Катар та Саудівська Аравія. Тому треба дочекатися цього моменту, коли колективно всі країни, наші партнери зможуть зібратися і відмовитися від енергетичних ресурсів Російської Федерації.
Добре, тоді, е, якщо ми говоримо про заміну, наприклад, російського газу е, дешевого, американці пропонують, бачите, міністр енергетики Сполучених Штатів пропонує всім перейти на американський, я так розумію, скраплений газ. А багато хто з країн Європи вже на нього перейшли. А в Німеччині там будувалися хаби для нього, не знаю, наскільки вони зараз не добудовані, але в будь-якому разі цей процес іде. Так а чому б не запропонувати тоді а, тій же Угорщині, тій же Туреччині м, американський газ? Наскільки він дешевший? Чи є в цьому економічний зиск?
Він не є дешевшим, він є дорожчим. Це перше. Друге, в Угорщині немає моря, достатньо складно скраплений газ постачати без моря, тому що будуються певні термінали регазифікації, і після регазифікації цей газ вже постачається в газову інфраструктуру Європейського Союзу. Ну, але перший аспект – це здорожчання. Щодо нафти, та ж сама історія. Її треба е, доставити до тієї ж самої Словаччини або Угорщини. І постачання навіть трубопроводами Європейського Союзу, воно буде достатньо набагато дорожче, ніж постачання, пряме постачання через трубопровід, наприклад, «Дружба». І тому вони вагаються. Але експерти підраховували, якщо, наприклад, Угорщина відмовиться від російської нафти і перейде на нафту американського походження, їхні втрати будуть приблизно двісті п'ятдесят мільйонів євро на рік. Дотації, які отримує Угорщина від Європейського Союзу, мінімум є два мільярди євро на рік. Це тільки прямі дотації від Європейського Союзу, від Європейської комісії. Якщо подивитися на інші дотації від Є Б Р Р, від ЄІБ, від інших установ фінансових, то загалом Угорщина отримує приблизно до десяти мільярдів доларів. Тобто ці цифри, вони взагалі не співставні. двісті п'ятдесят мільйонів і нехай навіть візьмемо ці два мільярди доларів. Тут питання суто геополітично, тому що Угорщина та Словаччина, уряди Угорщини і Словаччини – це зараз дестабілізуючий інструмент всередині Європейського Союзу, який працює на Російську Федерацію. І коли Європейський Союз, безперечно, вони це знають, коли вони зможуть повністю розібратися з цим геополітичним питанням, не буде таких інсинуацій всередині і не буде таких підборювань проти взагалі принципів Європейського Союзу. Тому будемо чекати і дивитися, як будуть розвиватися ці події.
Обов'язково будемо чекати і дивитися, і з вами їх обговоримо. Теж впевнений, дякуємо за те, що знайшли час. Олег Саркіц, експерт з економічних питань.
Дякую.
Бачите, говорили ми і про тиск на Росію з боку і Європи, і Сполучених Штатів, і про санкції, і про те, чим можна замінити російські енергоносії, які ще продовжують купувати і європейські країни, і члени НАТО.